Сьомий будинок по проспекту Науки у Дніпрі десятки років був підключений до котельні Українського державного університету науки і технологій. Втім, мешканці стверджують, що увесь цей час тепла у власних помешканнях майже не відчували, що викликало масу побутових проблем. У власній оселі Наталія Кривошеєва мешкає з кінця 60-х років минулого століття. Щонайменше останні 20 років, зізнається жінка, з острахом очікувала на похолодання.
Институт ничего не
Інститут нічого не робив, у нас завжди всі вже опалюються, а ми сидимо. Наприкінці листопада, дай Боже, нас включать. І в перших числах квітня нас вимикають, стіни вже навіть пліснявою покривались, вже не знали навіть, що робити.
Через плісняву жінка неодноразово просто здирала зіпсовані шпалери зі стін, а пережити зиму допомагав масляний обігрівач.
обогревать.
Обігрівали обов'язково, бо в мене онука в перший клас ходила. Дитина є дитина, треба тепло, щоб було. У кімнатах холодно, звісно, та й одягалися тепло. Ми всі були одягнені у светрах, у теплих штанях.
Колишня медикиня Галина Рябчий розповідає, маючи право на субсидію, через позицію представників навчального закладу вимушена була оплачувати додаткові рахунки.
У меня маленькая
У мене маленька пенсія, я сумлінно сплачую. І мене колишній проректор по господарській частині Шевченко, маючи у мене докази, тобто довідка про те, що я не боржниця, адже субсидію ніколи не дадуть, не дадуть субсидію, якщо ти боржник. І я прийшла на прийом до Шевченка, і він мене змусив, я повторно платила за опалення.
Ба більше, жителі власними коштами оплачували ремонт занедбаного обладнання, мереж та навіть гуртожитку вишу. Однак прийдешній опалювальний сезон мешканці очікують із натхненням. Питання з опалюванням нарешті вирішено. Сьомий будинок підключили до міської котельні «Теплоенерго».
Нам прийшлось для підключення будинку розробити проект, а також прокласти більше 200 метрів трубопроводів, що такий тяговий тягар для нашого підприємства, і для міста. Ну, що зробиш, це наші громадяни, яким ми повинні подати тепло.
У «Теплоенерго» пояснюють, саме для мешканців будинку довелося прокласти нову магістраль.
Надземним шляхом прокладали, тому що якщо підземним, то це дуже затягнулося б ще на сезон. Змонтіровані стойки, потім прокладена траса, виконана повністю нова траса, нова ізоляція. Так що надіємося, що буде подаватися якісне опалення.
За словами голови правління ОСББ будинку, усі роботи були завершені менш ніж за тиждень.
Роботи дуже професійно зроблені, дуже швидко. Бригада організована, працювала по годинам. Тобто ми зараз чекаємо наступного опалювального сезону з надією на найкраще.
Дмитро Харлов, Андрій Чабаненко, DniproTV.